Впевнений, що мільйони українських громадян дивилися щойно на пана Вовка, виконувача обов'язки голови Нацкомісії. Це саме той двадцятип'ятилітній пан Вовк, про якого його роботодавець "Рошен" сказав, що вони його звільнили за професійну непридатність. Тепер ця людина виходить на трибуну і про що ж вона розказує? Про тарифи. Да мільйони людей не знають, чим платити ті тарифи. І ви замість того, щоб вийти, розказати, як компенсувати вартість тих тарифів, як зробити так, щоб пенсіонер, який отримує тисячу сто гривень пенсії, як йому заплатити сімсот-вісімсот гривень тарифів, як йому вижити, ви виходите, розказуєте, що ви змінюєте назву комісії, яка регулює, значить, ці питання. І з цим законопроектом ви виходите до зали Верховної Ради. Опустіться на землю, підіть до людей, подивіться, чим вони живуть. Їм до лампочки ваші назви комісій. Людина чекає з острахом платіжку. Людина не знає, чим заплатить, бо знає, що якщо не заплатить, завтра прийдуть, опишуть майно і викинуть із хати. І заберуть ту хату, на яке все життя працювала. І тому завдання уряду, завдання Нацкомісії, коли ви говорите про обґрунтовані тарифи, покажіть, де ви, з якої стелі, з якого пальця ви висмоктали ці обґрунтовані тарифи. Покажіть, чому приватні постачальники теплокомуненерго мільярди кладуть собі до кишені, а мільйони українських пенсіонерів, бюджетників, хворих людей не здатні оплатити ваші висмоктані з пальця тарифи. Тому фракція Радикальної партії вимагає від уряду, вимагає від Нацкомісії встановлення економічно обґрунтованих тарифів, таких тарифів, які б люди мали можливість сплачувати, а інакше вони просто перестануть їх платити, і це буде колапс у житлово-комунальному господарстві. Ганьба паразитам!